Добрий день, мене звати Орест. Я вам хочу сказати один секрет про Мерседес. А докладно про замок запалювання. Як він працює і що йому бракує, коли робиться така штука. Всіх, напевно, бувало таке, в кого старенький Мерседес, але це можна справити. Не заводиться в такому стані. Але якщо розібрати і витягнути замок запалювання, можна це зробити. Прошу дуже. Просто стиснув рукою і заводиться. Працює. А надалі придумав такий спосіб простенький. Зафіксувати. І далі працює. Без всяких проблем. А зніму ту штуку і перестає працювати. Все, не працює.